Десятки кілометрів контактної мережі, що живить міський наземний громадський електротранспорт, зазнали пошкоджень за час обстрілів, що здійснювали окупанти по Харкову. У зв'язку з цим деякі трамвайні та тролейбусні маршрути вимушено були скасовані. Щоб їх відновити, комунальні служби продовжують роботи з ремонту мереж. У середу аварійні бригади працювали над відновленням тролейбусного шляху по проспекту Героїв Харкова та на бульварі Сергія Грицевця на ділянці від вулиці Плиткової в бік мікрорайону «Горизонт». У зв'язку зі значними пошкодженнями спеціалістам треба було встановити опори та змонтувати кронштейни. Завдяки комплексним роботам місто зможе повернути на 46-й тролейбусний маршрут звичайні машини. Тим самим людям значно легше буде добиратись від вулиці 12 квітня до мікрорайону «Горизонт» і в зворотньому напрямку. До цього 46-м маршрутом ходили тролейбуси з автономним ходом. Леся Копилюк, Василь Голосний та Єгор Мікенін. Харьковские известия.